Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо процеси створення запитів на медикаменти та перенаправлення запитів між складами різної позиції в ієрархії. Щоб сформувати замовлення, клацніть «Фактура замовлення». З'явиться нове вікно «Запит на ліки» із полями для заповнення. Поле «Номер» може бути заповнене користувачем або згенероване автоматично. У полі «Дата» відображається дата створення замовлення. Поле «Опис» слугує для внесення додаткової інформації. У полі «Вид» потрібно обрати вид медичного засобу. У полях «Від», «До» потрібно вибирати, звідки та куди переміщаються медичні засоби. У полях «Віддав» та «Прийняв» потрібно вказати відповідальних осіб, які мають право доступу на прийняття або відвантаження медикаментів. Тіло документу відображає поточний стан складу, з якого створюється замовлення. Тут потрібно вказати кількість одиниць медикаментів для замовлення. Нижня секція відповідає за перегляд стану складу залежно від того, чи поставлений прапорець у полі «Показати стан віддаленого складу». Якщо прапорець поставлений, то можна побачити стан складу, на який формується замовлення. Якщо забрати прапорець, то можна побачити поточний стан складу, з якого формується запит на медикаменти. Додайте позицію у тіло документу, двічі клацнувши по певній позиції. Якщо позиція нова або її немає в активному залишку, клацніть «Новий». Відкриється номенклатурний довідник, де можна вибрати позицію. Клацнувши «Зберегти», ви створите тільки заготовку фактури. Це не вносить ніяких змін у баланс складів. Якщо клацнути «Замовити», то фактура отримує статус «Замовлено». Після замовлення користувачу, який відповідає за склад, на який відправляли замовлення, на вкладці «Вихідні» прийде нотифікація, що в нього є неприйняті накладні. На вкладці «Вхідні» це замовлення можна направити на склад вище по ієрархії. Для цього клацніть «Створити із заявки» та виберіть «Фактуру замовлення». У новому вікні у полі «Вид» виберіть замовлення зі складу. У полях «Від», «До» виберіть потрібний склад. Підтвердіть дані. У випадку, якщо достатньо медикаментів у заявці, клацніть «Створити із заявки» та виберіть пункт «Фактура переводу». Відкриється комбінована форма запиту. Система автоматично заповнить фактуру переводу відповідно до переліку та кількості медикаментів, які прийшли в запиті. У випадку, якщо кількості медикаментів недостатньо, то окремі позиції будуть підсвічені червоним кольором. Користувач, який формує дане переміщення, зможе відредагувати кількість медикаментів. Клацніть «Віддати», щоб сформувати фактуру переводу на ці медикаменти. Фактура переводу відповідає внутрішньому переміщенню, яке описане у відео «Як перемістити замовлення між складами». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.